Да?
Доброго дня, мене Данило звати. Як вас?
Доброго.
Дивіться, в мене е, просто є дуже незвичне для вас прохання. Хотів би замовити сантехніка, щоб е, пере- він перевірив мою дружину. Я підозрюю її в зраді. Просто можна прийти в час, коли мене немає вдома, щоб ви глянули, чи вона займається. Я замовлення від мене оформлюю. Я заплачу, звісно, там full price, скільки потрібно. Чи можна до вас звернутися з таким проханням?
Займаються, в смысле, чим займаються?
У мене є підозра, що моя дружина мені зраджує, я вам кажу.
А, і вибачайте, я не займаюся таким.
Що треба якийсь додатковий прайс? Я не кажу, що ви маєте там спостерігати весь процес.
Я вам говорю, я таким не займаюся. У нас сантехнічні послуги, шпи- шпигунством ми не займаємося.
Я. Так, без питань. Я вам кажу, що я даю full price, можу ікс два навіть заплатити вам.
Мне все равно full price, хоть миллион заплатите, я таким не занимаюсь.
Ви не можете просто прийти до мене додому, я вам лишу ключі.
Нет, я не можу.
Е, ви колись кохали? Скажіть мені, будь ласка.